Вітання моє! Хай Бог благословить нас сьогодні. І сьогодні хочу поговорити на тему, щоб ми обирали життя. І це важливо нам, тому що Господь в своєму слові також нам дав е, настанови і дав нам поняття, як нам це робити. І яка є Божа воля для мого життя, це завжди було питання. Я також думаю, що у кожного із нас була, було це, було це питання, яка моя воля, воля Божа? Питання переслідувало вас, мене довге, довгий час життя. І це, як знаєте, як шукати голку в, в, в копиці сіна. І дивитися туди і думати, де вона, яка вона, як її, де вона, як її знайти. Загубила, ну знаєте, іноді ми думаємо, що ми її загубили посеред безлічі різних дрібниць і розвіялося у нас воно, розсіялося і не розуміємо, де вона. Але погляд на Божу волю був направлений, Бог завжди направляв, і Він відкрито все це говорив. Просто ми його не бачили. Якщо ми подивимося в повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш, там написано так. «У свідки перед вами я прикладаю, прикливаю, а, а, прикликаю нині небо й землю, е, життя й смерть, запропонував я тобі благословіння і прокляття, вибери життя, щоб жив ти і потомство твоє, щоб ти міг любити Господа Бога твого, підкорювався голосу Його і прихилився до Нього, бо в цьому життя твоє і тривалість днів твоїх, щоб жити тобі на цій землі, котру Господь із клятвою обіцяв батькам твоїм Авраамові, Ісаакові, Якові та дати їм. І сьогодні це також показує нам, наскільки важливо, що каже в тому ж тридцятому, тридцять п'ятнадцять написано, щоб ми, каже, життя та добро або смерть і зло. Це вибір, це вибір, да? Бо Бог навіть підштовхує нас до правильних рішень. І він цим каже, бери життя, бери життя. Знаєте, він каже, ну, краще, щоб ти вибрав життя, дев'ятнадцятий вірш. Це означає обрати самого Бога і слухати Його Слово. Це важливо, хай буде у вас це поняття, як звертатися і молитися, що, Господи, ми знаємо, що справжня мудрість сходиться від, сходить від Тебе. Допоможи нам довіритися Тобі, шукати Твого обличчя та Твоєї волі, як полягає у Твоєму слові життя. Знаєте, слово в житті. Хай Бог благословить. Амінь.